Минулого року моя колега Вікторія Ярмолюк уже долучилася до подібної акції «Кобзар у кожну хату». Сьогодні естафету продовжую я. Цього разу у бібліотеці міста книжки збирають для воїнів АТО. Зробимо свій внесок. Сьогодні у Нововолинській центральній міській бібліотеці стартувала благодійна акція «Подаруй книгу бійцям АТО». Україномовні книги класиків та світової художньої літератури, книги героїко-патріотичної та духовної тематики, сучасну українську літературу та історичні твори. Такі книги можна приносити з одинадцятої до шістнадцятої години щодня, окрім суботи за адресою проспект Дружби, сімнадцять.
п'ятого лютого у Центральній міській бібліотеці стартує акція благодійна «Подаруй бійцеві АТО книгу». Ми запрошуємо усіх нововолинців взяти участь у цій акції і підтримати наших захисників вітчизни. Будемо дуже раді, якщо наші співвітчизники принесуть книги україномовні, а саме класиків художньої літератури, а також пригодницькі, духовну літературу, можливо, якусь психологічну чи філософську. Я думаю, що кожен нововолинець повинен підтримати цю акцію і, підтримавши цю акцію, він підтримує наших бійців, а заразом і нашу країну, тому що в єдності наша сила. Якщо ми будемо допомагати нашим захисникам, ми допоможемо самі собі.
Від колективу телеканалу С Т Н ми подарували нашим героям три книги із серії «Видатні українські твори. Історія в романах та повістях». Дуже символічно одне з видань має назву «Слава героям, героям слава». До книги увійшли вірші Олександра Олеся з циклу «Княжа Україна», драматична поема Лесі Українки «Бояриня», а також прозові твори українських авторів «Під Корсунем» Андрія Кащенка, «Чорна рада» Пантелеймона Куліша, «Дорогою ціною» Михайла Коцюбинського, «Брат на брата» Бориса Грінченка. У цих творах йдеться про те, як наші предки вели національну визвольну боротьбу, що, на жаль, повторюється і сьогодні. Тож переконані, хлопцям буде цікаво. В останній день кожного місяця книги будуть передані у Нововолинський центр допомоги військовим. Беріть участь в акції та підтримайте своїх захисників.